Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні, продовжуючи вивчати вчення Ісуса Христа, ми торкнемося теми, яка є болючою на сьогоднішній день для нас. Це питання святкування суботнього дня. Ісус Христос в Євангелії від Марка, другий розділ, двадцять сьомий двадцять восьмий вірші сказав так. «І сказав їм, суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Тому Син Людський є володарем і суботи». Такі вирази і цілий ряд інших подібних виразів про суботу часто неправильно трактуються, неправильно розуміються сучасними християнами. Давайте сьогодні заглянемо в Євангеліє і попробуємо розібратися з цим питанням. Допоможуть нам наші гості, яких хочу привітати в нашій студії, Віталій Лебедєв, Андрій Ринжук і Володимир Куцій. Вітаю вас.
Вітаємо.
Ну, найперше, давайте заглянемо взагалі суть заповіді про суботу. Що це за заповідь? Чому вона внесена в декалог, в число десяти заповідей Божих? Фактично, це єдина заповідь, яка говорить про якийсь день, так? І вона стоїть на рівні з такими великими заповідями, як не вбий, не вкради, не чини перелюбу. От чому її туди внесли? Що це мається на увазі? Що мав на увазі Бог, коли це робив?
Ну, в першу чергу необхідно сказати, що ця заповідь лежить в основі, скажімо так, першої скрижалі закону Божого. Ми знаємо, що перша скрижаль закону Божого показує любов до Бога. І якщо перша заповідь цього закону говорить «Я Господь, Бог твій», то вже четверта заповідь саме про суботу, вона говорить, чому ми маємо поклонятись цьому Богу, чому ми маємо погодитись з тим, що Він наш Бог.
Чому?
Тому що там заповідь говорить конкретно, тому що я ваш Творець. Одного разу я створив цю землю, людину на цій землі, і освятив цей день, і благословив.
Тобто ви хочете сказати, що фактично заповідь про суботу лежить в основі якоїсь фундаментальної істини, тобто про творіння, так?
Про Бога як Творця.
Про Бога як Творця.
Тому що якщо ми є творіння Боже, значить тут зовсім інші відносини між нами і Богом повинні бути.
Ну, ми бачимо на сьогоднішній день ніби більш відомий такий стовп, як Бог, як Спаситель, так?
Так.
І в основі лежить спасіння на Голгофі.
Ось, але ми бачимо, що є друга фундаментальна істина – Бог як творець. І в основі лежить
І вона була першочергова.
перша да. Та Бог створив найперше.
Спочатку творіння, потім викуплення.
І причому, бачите, що цікаво, що Біблія відкриває нам Ісуса Христа саме Творцем, що Він створив. Тому що от читаємо в Колосянах, сказано, що бо то ним, тобто Ісусом, створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господство, чи влада, чи начальство, усе через нього і для нього створено. Тобто Христос виступає як Творець.
Тобто, як так творець, тобто і субота, відповідно, його день.
Ну, якщо...
В Євангелії від Івана, в першому розділі про, про Христа написано, що споконвіку було Слово, і все через нього повстало. І ніщо, що повстало, не повстало без нього. Показуючи Христа як Творця, і відповідно, якщо Христос є Творець, а в заповіді про суботу вказано про творіння, це його день. І він знав, як правильно святкувати, бо, по суті, наш сьогоднішній урок присвячений моментам не який день святкувати, а як правильно святкувати саме суботу.
І от ми читаємо в Євреїв також, що Бог промовляв різними способами, а в останні дні промовляв Він до нас через Сина.
Угу, угу, дякую.
І дивовижний факт, що саме через Ісуса Христа були відкриті найбільш важливі фундаментальні істини відносно суботи. Ніякий інший біблійний письменник там чи персонаж не сказав, скільки важливого про суботу, як Ісус Христос.
Але, можливо, не відкриті, а, можливо, поправлено те, що неправильно розуміло. Бо справа в тому, що Бог відкривав давно, але через оці забобони фарисейські, вони е, показували, що, ну, всім казали, що шанують суботу, настільки її там е, тремтять, щоб їх правильно шанувати, але всі ці забобони, вони, по суті, е, прибрали справжню красу суботи. І Христос більше навіть відкрив глибину цієї суботи, е, щоб люди краще розуміли, для чого цей день насправді існує.
Угу. Значить, отож ми бачимо, що Христос є Творець. Це ми побачили. З текстів ясно видно, Христос є Творець.
Так, так.
Субота – це знак,
Пам'ятник творіння.
Творця.
пам'ятник творіння, да, знак Творця.
Творця.
Знак Творця. Це якби, ну, знак, який ставиться на творіння, авторський знак, скажімо так. Да? Значить, ми це зрозуміли. Тепер наступне. Якщо дійсно Христос є а, Творець, і Він прекрасно розуміє, як святкувати суботу, і що це за день такий, чому ті, які так твердо стояли за суботу, фарисеї і книжники, до нього мали претензії? Ніби він неправильно її святкує. Чи то вони щось не розуміли, чи то Христос щось неправильно робив. Ну, я з іронією говорю. Як ви можете це пояснити? От, наприклад, давайте візьмемо декілька прикладів. Так, наприклад, те, що вони зривали колосся. Так? Пам'ятаєте, прочитайте, будь ласка, нам цю історію.
Да, Матфія, дванадцятий розділ, перший і другий вірш.
Того часу Ісус переходив ланами у суботу, а учні його зголодніли були і стали зривати колосся та їсти. Побачили ж це фарисеї та й кажуть йому: ось учні твої роблять те, чого не годиться робити у суботу.
Угу.
Вони брали цитату Старого Заповіту, де є дійсно такі правила, що ти навіть якщо проходиш чужими ланами, ти маєш право, якщо ти зголоднів, що зривати і їсти. Не маєш права в торбу з собою брати, але для того, щоб поїсти, ти маєш право. І фарисеї кажуть, якщо вони це роблять, якби, те, що вони зривають, це не порушення, ну, вони не крадуть, але проблема, що вони в суботу зривають, а одразу вони жнива роблять. А раз вони жнуть, це порушення суботи, бо в суботу не варто, да, да, це жнива, тобто не варто не тільки жнива, вони розтирали, значить вони молодьба і так далі, і так далі.
А, зривання – це як жниво.
Він каже, бачите, процес, який довгий йде. І фарисеї їх звинуватили в тому, що вони роблять багато зайвої роботи в суботу, яка не варто.
Ну, добре, а як Христос відповів на це? Що Він пояснив?
Бачите, Христос привів такі неординарні випадки, за які взагалі, ну, можливо, навіть і потрібно було карати і смертю, то, та, в старому, старого заповіту.
Да, старого заповіту, який вони поважали.
Причому от Давид, коли він тікав від Саула, він приходить до священника, і священник говорить: я не маю що їсти, тільки є показні хліби. Але ці хліби мали право їсти тільки священники.
Тобто це хліби, які використовувалися.
Тобто <clears throat> це святиня, яку не, не, не можна було, скажімо, виносити взагалі, повинно було на місці споживати.
Да, які черствіли, і потім мали їсти священники. Так, так, з храму.
Але тим не менше ми бачимо, що е, через отакі складні обставини все ж таки священник дає ці хліби, і Давид споживав своїми людьми. Тобто <clears throat> оці моменти, вони показують на те, що Бог в першу чергу піклується про людину.
Тому і сказав, що субота для людини,
Так. Для людини, а не
А не людина
а не
людина для суботи.
для суботи.
людина для суботи.
Ну, значить, з цього випадку, коли учні Христа зривали колосся, чи можна зробити висновок, що Христос порушував суботу?
Ні.
Ні, тому що е, Христос якраз цими двома прикладами про Давида, як він виніс показні хліби, і він наводить ще один приклад, священники майже кожну суботу порушують у храмі, тому що займаються справами, пов'язаними з жертвоприношенням, які фактично...
І навіть подвійні, бо в, в звичайний день одні жертвоприношення, в суботу подвійні жертвоприношення, тобто більше роблять, навіть в звичайний день.
Так, так.
Да, для того, щоб принести жертву, потрібно було багато зробити.
Дуже багато роботи, так. Да.
Але цими е, історіями Ісус Христос показує, якби, е, що важливіше. Він показує пріоритетність цих дій. Ось, не можна плутати щось другорядне, ставити на перше місце. І тому Він показує значення. Учні зривали колося не тому, що хотіли зібрати урожай, а тому, що вони просто хотіли їсти,
Так.
Були голодні.
вони були голодні. Ось.
Ну, з одної сторони так, з другої сторони це були його учні. Це були, він каже, тут більше як храм, пригадуєте?
Угу.
Тобто, якщо в храмі це дозволяється робити, приносити жертви, вкладати всі ці церемонії, всі це шкіру знімати, різати, палити, це все це величезна робота.
Угу.
Хто теля коли-небудь бачить, як теля ріжуть, це ж маса роботи. Ну, а жертву теж було багато роботи, совершенно, да? І він каже, то подивіться, ви на мене дивитеся як на простого якогось вчителя, да? А фактично я більше як храм. Тут більше як храм, він сказав. Тобто я Бог, якому посвячений цей храм. І таким чином він поставився, ну, в категорію...
Да, він так і сказав, що син людський є володарем суботи, не ви. Не ви маєте право диктувати, що можна в суботу, а що не можна. Тому що не ви законодавці, я законодавець, і тому я знаю, що можна, а що не можна.
Але, але в цьому випадку, знаєте, інколи складається враження, що Христос учням дозволив порушити, бо він якби старший, тому дозволяє.
Угу. Угу.
Але в даному випадку Христос не це зробив, він просто показав, що ви неправильно розумієте, що є змістом суботи. Тобто учні не порушили, він це пояснив е, прикладом Старого Заповіту.
Так.
Тобто не означає, що Христос дозволив порушити, а потім каже, а, а більше так не робіть. А він просто показав, що це не є порушення суботи. Субота, якщо людина заробляє, ну, заробляє в цей день і так далі, робить інші справи, які не потрібні для самого її існування. А в даному випадку це не було порушення, це було задоволення необхідних потреб людини.
Ну, от таке питання. Давайте уявимо собі, що дійсно Христос відмінив виконання заповіді про суботу. Що б він сказав? Як би він це пояснив? От, наприклад, вони з'їли в колосся, фарисеї докорили, і він сказав, я господар суботи, і далі що мало звучати би?
Думаю, що відтепер суботу не потрібно святкувати і дотримуватися. Я думаю, що він би так сказав.
Так.
І ви неправильно робите, що ви дотримуєтесь старих правил і тому подібне.
Так.
Ну, але Христос такого ж не сказав. Ми ніде в Біблії такого не зустрічаємо. От ми повинні одне зрозуміти. Христа звинувачували в тому, що Він поступав не так, як думали собі люди. І це і найбільша проблема людства сьогодні. Тому що хтось поступає не так, як я. А Христос показав, як правильно.
Угу.
Ось в чому суть.
Так.
Сам Христос в суботу приходив в синагогу.
Так.
Євангеліє від Луки, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. «І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і став, щоб читати». Оце слово, що звичка, він ходив постійно. Субота для нього був день, коли він приходив на богослужіння. І це не було щось для нього неприроднє, і він протиставляв, знаєте, себе і суботу, себе і... А він показував, що фарисеї неправильно його розуміють. Але для нього цей день був святий і день особливий. Він приходив по звичаю своєму в суботу в синагогу.
Дякую.
Тому він і не міг сказати, що цей день уже не має значення.
Так. Да, бо він сам його встановив, як творець.
Так. Значить, ми бачимо, що дійсно в Христа була звичка в суботу приходити в зібрання. В Христа була звичка святкувати суботу. Ми бачимо, з другої сторони, фарисеї, садукеї неправильно розуміли суботу, хоч читали на основі заповіді і на основі заповіді святкували. І як ви думаєте, на сьогоднішній день є ця проблема чи ні?
І як, в якому форматі вона на сьогодні, в яких форматах існує ця проблема на сьогоднішній день?
Е, і, і яка саме проблема?
Проблема е, святкування суботи, виконання заповіді про суботу і так
А.
Проблема про суботу існує в декількох форматах.
далі.
Перший формат, що суботу взагалі не варто святкувати, будь-який день однаковий. Головне, щоб ти Бога любив.
Так.
Тобто відкидають повністю заповідь. Другий варіант цієї проблеми, що є інший день. Є неділя, чи п'ятниця, чи якась середа. От ми цей день святкуємо, бо нам він, да, бо нам він більше подобається, ніж субота, бо субота суто для юдеїв.
Кон- конкретно інше.
І третя проблема, коли святкують суботу, але не розуміють її суті і святкують її неправильно, щоб таким чином бути хорошими перед Богом. Боже, ми виконуємо, як знаєте, як юдеї, виконуємо твою суботу, тому, будь ласка, ти маєш зобов'язаний нас врятувати і дати всі благословіння свої. Тобто це три проблеми, які є в суботи.
Ну, угу.
Або відкидання її і переносення, або розуміння її неправильне.
Я зрозумів, так. Давайте візьмемо першу.
Добре.
Що ви можете сказати з приводу першої проблеми? От, наприклад, нас хтось сьогодні слухає нашу розмову, і він таку має думку, от, що немає значення, який день святкувати. Головне, щоб з Богом проводити час. Що ви можете з цього приводу сказати? Чи це згідно з Біблією правильно, чи це згідно з Біблією неправильно, чим це небезпечно?
От якщо ми беремо конкретно цей випадок, коли Ісус прийшов в суботу е, у синагогу, е, місто Назарет, ось де він виростав, де був вихований, і за звичаєм своїм прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І от що він далі читає? Він читає уривок з Ісаї, шістдесят перший розділ, де написано: «На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати убогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, і відпустити на волю, щоб проповідувати рік Господнього змилування». Ісус Христос неодноразово заходив вже в синагогу, але саме цього разу Він показав, що це місце з Писання, яке говорить безпосередньо про Нього, про Його місію на цій землі. Якраз Він пов'язує, бачите, це з своїм служінням і зачитує цей уривок саме в суботу. Тому що якраз субота є символом оцього звільнення і миру, і спокою, який людина може отримати в Ісусі Христі.
Спокою, да.
Угу.
Бачите, ми, ми кажемо, що Христос за звичаєм. Тобто Він, він не просто десь колись приходить, а це в нього було стабільно. Більше того, Христос каже, якщо ви мене любите, мої заповіді виконуйте. Апостол Петро говорить, каже, що Христос пострадав і дав нам приклада. Тобто, фактично, можна ще багато-багато приводити біблійних текстів, які показують, що нам потрібно поступати так, як поступав Христос. А як Христос поступав? Він святив суботу. І тому, якщо ми любимо Бога, то ми будемо так само дотримуватись Його заповідей, і, зокрема, четверту заповідь виконувати і святити її.
Добре, ми повернемося до цієї теми. Дорогі друзі, залишайтеся з нами, ми повернемося через короткий час до цієї теми.
Тож ми побачили, що субота фактично лежить не тільки в основі істини про творіння, але вона лежить також і про основі істини про спасіння, бо там сказано, що так, як Господь рятував тебе, тому святкуй суботу. Так. Але все ж таки я хотів би от запитати вас, чи в розумінні від суботи може бути будь-який інший день, бо ми підняли ці три те проблеми про суботу. Наприклад, п'ятниця, мусульмани собі зробили п'ятницю, мусульмани відпочивають п'ятницю. Багато християн зробили собі неділю. Є релігії, які вівторок, і понеділок. Фактично в світі є різні релігії, які майже кожен день, кожен собі свій день зробив. Чому саме сьомий день? Чи має це в Біблії прописано, чи це просто неправильне розуміння? Розкажіть.
Знаєте, цікаво є сказано, що вже при самому творінні Бог благословив і освятив цей день. Розумієте, це вже означає, ну, суботній, сьомий
Який цей?
Субота, субота, сьомий день.
день.
А, саме сьомий день.
Сьомий день.
Це другий розділ книги «Буття».
Тобто, якщо ми подивимося, є от сім днів, то от сьомий день він є благословенний і освячений. Тобто він відокремлений, він є особливий. Тому, якщо я беру якийсь інший день, то він звичайний. А от сьомий день він є особливий.
Угу.
Тому ми не можемо ті благословіння перенести, тому що їх тільки Бог може право зробити. А ніде ми не зустрічаємо, що Бог це робить по відношенню до інших днів.
Угу.
І те, що Ісус святкував саме цей день, якраз показує, що Він не був втрачений за тисячоліття від творіння до Ісуса Христа.
Коли євреї виходили з Єгипту, то знову ж таки Бог наголошує, от в суботу ви не підете манну збирати.
Тобто в сьомий день.
Сьомий день, тобто особливо і манна навіть в сьомий день не падала. Бог особливо відзначав і показував, що цей день є особливим.
І заповідь, заповідь пам'ятай день суботній.
Для того, щоб... Так.
Каже, що от я встановлю тобі день суботній. А чому пам'ятай? Бо він ще був даний від Адама і Єви. Цей день постійний, він вічний, був даний всім вірним людям Божим.
Значить, згідно з вашими аргументами, будь-який день на місце дня відпочинку ставити не можна. Тільки сьомий. Так поставив Господь.
Тільки сьомий, який є субота, бо в нашому календарі чомусь сьомий є неділя,
Так Слово Божому сказано.
Е,
а у всіх інших календарях завжди сьомий день – це субота.
ну так, ну фактично це так, це, це історія вже нашої країни е, минулого.
Да, нашої країни.
А я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, от чим це небезпечно, коли людина святкує, наприклад, інший день, а суботу порушує, сьомий день порушує?
Це небезпечно так само, як для фарисеїв, коли вони е, поставили головне, е, зробили головне неважливим, а другорядне вже поставили на перше місце. Ось займають, тоді людина фактично займає місце самого Творця. Ось вона бере на себе цей обов'язок змінювати. І ми знаємо, що в історії так і сталося, коли прийшла церква, яка вирішила, що вона має таку владу, що має право змінювати Божий закон.
І це, чим це, чим це небезпечно? Це вважається гріхом до смерті, чи
Так.
Звичайно.
це...
Це гріх. Це порушення волі Божої, це е, поставлення себе на місце Бога. А це, мабуть, найбільший гріх, який може людина вчинити.
Ми маємо приклад Каїна. Бог сказав так принести жертву, він поступив по-своєму. І тому ми бачимо, що е, така поведінка неприпустима. Бог сказав, і ми повинні його послухати, тому що це і принцип всього неба.
Дякую. На от е, Христос звершував в суботу чудеса. Пригадуєте, його за це постійно от, е, ну, докоряли, йому звинувачили, що він порушує суботу.
Так, звичайно.
Можеш трошки розказати нам про цю проблему?
Ну, дванадцятий розділ Матвія. Е, історія була спочатку про те, що ланами зривали колоски, тепер історія так само в цю ж суботу, тільки проблема зцілення. Ось читаємо, наприклад, з дев'ятого вірша. «І війшовши звідти, прибув він до їхньої синагоги. І ото був там чоловік, що мав суху руку. І щоб обвинити Ісуса, запитали його, чи вздоровляти годиться в суботу?» Тобто вони самі його підштовхували. Проблема була, розумієте, знов кажу, не в суботі, проблема була в людях, які намагалися ем, підловити Христа або усунути його, бо він був для них конкурентом, на їхню думку. І вони вважали, що він неправильно порушує, е, як кажуть, старе отечеське предання. В даному випадку вони вважали, що він порушує їхні, їхні закони, а, але не заповіді Божі. А він їм казав, чи знайдеться між вами людина, яка, мавши одну вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде у яму в суботу. А скільки ж людина вартніша за ту овечку? І далі він каже, тому можна чинити добро і в суботу. Оцей момент, що субота – це день для добра. Бо фарисеї зробили день, в який не можна робити. День, який тягар є на людину. Людина чекає, коли ж сонце зайде і субота закінчиться.
Щоб полегшено здихнути.
Так, що полегше все, нарешті я виконав заповідь, субота пройшла. І тепер знову треба чек- жити шість день, а потім сьомий день проблеми знов.
Але, але,
А Христос каже, це день для добра, щоб робити добро, і ви отримали від Бога добро.
да. Ну, дивіться, от справа в тому, що кожна людина розуміє добра своє. Можна приготувати свіжу їжу теж собі добро, піти на базар.
А, а тому є і субота, заповідь.
На, на, зараз, зараз. Ну це для нього, знаєте, для жінки, яке це добро піти по магазинах, походити по суб-, в суботу, там, наприклад, чоловіку добро поремонтувати машину, нарешті на рибалку піти. Ну, кожне своє добро. Ну, яке добро можна, яке не можна. От як би це пояснити?
Ну, Христос також пояснював цей момент. Ми читаємо, що <clears throat> якщо ви, звертаючись до фарисеїв, він говорить, відв'язуєте кожен свого вола у суботу і ведете його, щоб дати води йому, то тим більше необхідно звільнити людину. Христос пов'язував ці справи із звільненням людей. Знову ж таки, в суботу дуже часто він робив зцілення, цим самим показував, що субота дана для того, щоб полегшити ситуацію.
Тобто йде мова про те, що коли полегшується доля людини, та, тоді можна.
Да.
Це, це, це можна робити.
Так, можна.
Ну і п'ятдесят восьмий розділ книги Ісаї, з тринадцятого вірша, там є такі слова. «Якщо ради суботи ти стримаєш ногу свою, щоб не чинити своїх забаганок у святий день мой». Тобто в суботу можна робити все те, що приносить добро людям, людству, але якщо це не забаганки, те, що може перенести в інший день. Тому в даному випадку, і далі стоїть слово, і будеш звати суботу приємністю, днем святим, шанованим, і не підеш своїми дорогами, діло свого не шум-, не, не шукатимеш і не будеш казати даремні слова. Тобто субота не передбачає те, що, ну, не варто робити забаганки, знову кажу, те, що не потрібно, те, що не потрібно для життя, для існування, для збереження життя.
Ага, дякую.
Бачите, тут Христос показує ну, ту середину, щоб не було двох крайностей. В першу чергу, що в суботу можна все робити, а з другого боку, в суботу нічого не робити, і ми повинні там на дивані валятися.
Що нічого не може.
А Христос показує, чим ми повинні займатися в суботу. Якраз отими ділами милосердя. Ось на що звертає Христос увагу.
Тобто діла милосердя можна робити, скажімо так, так, но, але не забаганки.
Так, ті справи, ті справи, які ми не можемо відкласти. Коли людина хвора, ми повинні їй допомогти, облегчити страждання. Але коли там, наприклад, можна дрова порубати два-три дні е, до того чи після того,
Перед суботою?
Так.
то ми повинні це зробити, так. Але не просто шукати собі, що от...
А я хотів на рахунок дивана поговорити.
<laughs> Давайте.
От якщо людина собі цілу суботу на дивані проваляється і, і там дивиться по, по телебаченню канал «Надія» і проповідь слухає, це гріх чи це не гріх?
Дивитися канал «Надія» не гріх.
А не гріх.
Ну,
Тобто можна лежати на дивані собі.
І не, не канал, тільки про канал «Надія» не гріх.
взагалі має значення заповідь, яка говорить субота для Господа. Ось в першу чергу для Господа.
Тобто, якщо ти маєш можливість піти в зібрання, правда? І на проповідь.
Є, є дуже гарний текст, Левит двадцять третій розділ, де сказано «Субота, святі збори».
Так.
Так.
Тобто Бог не сказав, що субота – це все відпочинок, <clears throat> кожен робить, що хоче, хто на рибалку, хто куди.
Угу.
Бог сказав «Субота, святі збори». Тобто кожен ізраїльтянин знав, що наступає субота, і зранку він приходить на збори в синагогу чи в храм.
Є, є от текст біблійний, Матфія двадцять четвертий розділ, двадцятий текст, де Ісус говорить: моліться, щоб не сталася втеча ваша зимою або в суботу. Чому? Хіба втеча і ти рятуєш життя, хіба це не важливо? Ось, і можна сказати, можна і в суботу рятувати життя, якщо прийдеться. Ну, Ісус збалансовує якби ось цю ситуацію. Не можна взагалі і можна все на світі. І тому Він говорить: моліться, щоб це не сталося у
Моліться, щоб не сталося.
Щоб було якомога менше таких спокус.
суботу. Все вірно, щоб ви суботу могли
А
Але і, і, і цим він показує, що субота навіть після його смерті буде святкуватися.
провести в спокої.
Бо це він казав вже про час руйнування Єрусалима. Коли Єрусалим буде зруйнований, він каже, моліться, щоб ваша втеча не була в суботу.
я якраз хотів запитати, може, може, це, може після смерті Христа щось змінилося?
Да, це показує... От, от якраз цей вірш якраз підкреслює те, що після смерті його і учні, які проповідували, ходили, дії апостолів написано, що Павло приходив і Петро, всі приходили в суботу в синагоги. І навіть коли їх просили проповідати, вони казали, добре, на наступну суботу знов все місто збиралося.
Так. Ми прийдемо, так.
Тобто ні через день в неділю, ні через два дні, а кажуть, наступну суботу всі збиралися в синагоги.
Тобто перші християни збиралися по суботах, так.
Святкували в суботу. Святкували в суботу.
сімдесятий рік нашої ери, майже вже нікого з апостолів не було. Ну, субота ще мала значення в цей час.
І до, що історія нам говорить, до якого часу святкувалася б безроздільна субота у християнстві?
Ну, до, до четвертого століття, триста двадцять перший рік, коли вже імператор римський Константин, він свій декрет проголошує про святкування неділі.
В, в різних церквах було по-різному, розумієте, церква поступово, рання апостольська, вона ж розросла, і були церкви там десь в Азії, які святкували суботу ще довго, а деякі церкви святкували два дні, субота і неділя.
Так.
На, навіть за,
Починаючи з четвертого століття, так?
Так, так.
так, навіть зараз православна церква офіційно святкує два дні, суботу і неділю, бо вони вважають обидва дні для Господа.
Ну, напевно, це де юре більше.
Ну, де юре офіційно, да, так, два дні.
Так, так. Дуже вам дякую за ваші роздуми. Дорогі друзі, ви бачите, проблема непроста і залишається все непросто. Потрібно виконувати заповідь Божу, потрібно взяти в руки Біблію і подивитися, і вивчити це питання більш докладно для кожного з нас. І той, хто переконається в святості суботи, той повинен її зберігати. І цей день проводити з Господом, відправляючись на зібрання, читаючи Біблію, слухаючи проповіді і виконуючи волю Господа. Якщо прийдеться і потрібно буде виконати добру справу, то можна її зробити для спасіння людини во ім'я Ісуса Христа. Так вчив Христос. Тому нехай Бог поможе нам так відносити до цієї заповіді. До зустрічі.